Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую досить цікавий варіант квартири 75 квадратних метрів, місто Ужгород, житловий комплекс «Квадрат». Квартира знаходиться на третьому поверсі. Ось, і тут лише три квартири. Тобто у вас лише два сусіди, прямо по курсу знаходиться ліфт. Тут, до речі, два ліфта, чотири входа-вихода. У житловому комплексі закрита територія повністю, охорона є. І ви будете завжди тут у безпеці, у спокої та проживати з гарним настроєм. Сусіди, до речі, також досить приємні. Під вами, до речі, під цією квартирою зроблений ремонт. Над вами, мені здається, також. І так, запрошую в квартиру. Це нестандартне планування, люди робили під себе, але завжди можна його переобладнати, це не проблема. Вже схожі квартири я рекламував на своєму каналі. Ось тому запрошую до перегляду і вже по ходу розберемось. І так, вхідна група, праворуч повністю на всю стіну, на висоту, на ширину чудово стане шафа. Ліворуч зеркало з прихованою тумбою. Ось, тобто дивіться, скільки тут місця. Тут місця, в принципі, як для прихожої, досить багато. Загальна площа ось прихожої, вона Г-подібна плюс коридор. Ну, пряма прихожа плюс Г-подібний коридор. В загальному це виходить у нас орієнтовно, мені здається, квадратів 9, 8,6 квадратних метрів. Далі, прямо по курсу у нас знаходиться кімната. Кімната 15 квадратів, також нестандартне рішення. Зазвичай такі кімнати мають 10 квадратів. Тут людина собі збільшила житлову площу, тут 15 квадратних метрів. Вид з вікна покажу відразу. Це третій поверх, над нами ще три поверхи. Ось такий чудовий вид, як ви бачите. Закрита територія житлового комплексу «Квадрат». Тут стоїть вертеп. До речі, вітаю всіх з різдвяними та новорічними святами. Всім бажаю Божого благословення і многое благе літа. Тут розведено всю електрику, повністю на кондиціонери виходи є. Далі також тут навіть передбачено досить цікаве рішення. Розкажу при зустрічі, для чого цей кабель тут посеред кімнати потрібен. От при зустрічі вам розкажу обов'язково, або кому цікаво, задайте питання, для чого той кабель. Я вам при зустрічі розповім, тому що це реально треба бачити. І так, як ви бачите, тут додано досить багато точок електроенергії, не стандарт, тому що в стандарті їх набагато менше. Тут людина собі додала, бачите, на стелю зазвичай йде одна точка від забудовника, тут іде три точки електроенергії, плюс тут ще додаткове якесь освітлення. Далі тут вимикачі, Три. Бачите, жили вийшло. Так само тут розетка, приліжкова зона, як ви бачите, просто тут надзвичайна кількість виходів. Тобто, як ви бачите, людина робила для себе. Ще з важливих моментів, в даній квартирі зроблено теплу підлогу. Це дуже-дуже круто і дуже файно. Далі, тут два санвузла, це перший санвузол. Показую вам. Тут також розведено всі повністю точки. Холодна, гаряча вода, каналізація. Додатково, як ви бачите, також збільшено точки електроенергії, їх реально тут більше. Ось ми зараз тут рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 точок. 7 точок тут в санвузлі електроенергії. І ось тут у нас виход. Холодна, гаряча вода, каналізація на ванну або на бойлер. Йдемо далі, другий санвузол, він також великий. До речі, ці два санвузли по 5 квадратних метрів. Далі другий санвузол. Тут вихід у нас під бойлер, холодна гаряча вода, каналізація. Далі під стиралку. І тут у нас вихід під, я так розумію, а ні, чекайте, що у нас? Да, це, мабуть, пралка. І тут, мабуть, сушка мала стояти. Мені так здається. Ось. І далі тут у нас ще виходи пішли, і тепла підлога навіть є. Бачите? Тобто в цій квартирі вже зроблена тепла підлога. Йдемо далі. Тепер увага. Величезний простір для дозвілля. Тут просто величезна кухня-студія, вона має розмір однокімнатної повноцінної квартири. Тут 44 квадратних метри. Погляньте. Місця тут просто дуже багато. О, до речі, сусіди зверху запрацювали, зараз сусіди зверху роблять ремонт. Знизу, до речі, зроблений ремонт. Дивіться, одне вікно, друге, третє, четверте, 5 вікон в цьому приміщенні. До чого я веду? Взагалі, в ідеалі, тут можна зробити ще дві кімнати. Ось такий проект під низом зараз продається, кому цікаво, дивіться в описі. Квартира з переплануванням в стандартному плануванні, вже з ремонтом, меблями та технікою. Цей проект також продається, його можна придбати зараз. Тому в описі подивитися, кому цікаво, така квартира є з ремонтом. Тобто тут можна спокійно розмістити кухню собі і дві кімнати. Або додати сюди ще одну кімнату, зробити одна-дві кімнати. І тут у вас буде велика кухня-студія. Так, мені здається, ліпше буде. Як ви бачите, місця достатньо. Далі по виводах так само. Тут додано точки електроенергії набагато більше.
Дивіться, тут у нас тільки освітлення. Раз, два, три, чотири точки освітлення, все розведено. Далі, тут на кондиціонер все виведено. Тут у нас на витяжку все виведено. Повністю все розведено, як має бути. На умивальник і на посудомийку також окремі виходи. Тобто чудово, просто супер. І так, почнемо ще раз. Що ми маємо в цій квартирі? Тут у нас вхідна група, раз. Кімната 2, 15 квадратів, коридор 9 квадратів, два санвузли по 5 квадратів. Величезна кухня-студія 44 квадрати з можливістю перепланування. Тобто можемо зробити так, що ось це у нас кухня-студія, а це у нас ще одна кімната. Хочете, можемо і три кімнати зробити. Як вам буде завгодно. Увага, ціна досить солодка. Дивіться в описі вартість даного об'єкту. Ціна просто супер. Ідеальна ціна. Тому обов'язково прочитайте, що написано в описі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення. Також, хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь. І всім нам швидкої перемоги.